Всім привіт! Я Діана, ведуча каналу MediaMozaika. І я хочу розпочати свою програму про рукоділля «Майстерня мрій». В цій програмі я буду розповідати про різні види рукоділля, такі як паєткоплетіння, бісероплетіння, шиття одягу, в'язання, стрінг-арт, вишивка, прикраси ручної роботи. У кожному новому відео я розповідатиму вам про одне із цих видів рукоділля. Що ж, сьогодні познайомлю вас, любі глядачі, з захоплюючим мистецтвом створення унікальних виробів за допомогою паєток. Паєтки – це блискучі плоскі або фігурні диски різної форми, якими і виконуються мої вироби. Слово походить з французької палет – золотинка. Ці яскраві пластинки використовуються для нанесення малюнка на одяг, виготовлення об'ємних картин, квітів. Паєтки бувають рельєфними або пласкими, по структурі багатогранними або округлими. Як правило, присутній отвір для протягування нитки або дроту. Про такий вид рукоділля мало хто знає, а якщо і знають, то лише про вишивання паєтками. Відверто кажучи, я обожнюю цей метод декорування, адже завдяки йому можна створити об'ємні картини з птахами або квітами, прикрасити одяг або ж виготовити екстравагантні брошки. Вироби з паєток прикрасять не лише вашу кімнату, а й допоможуть завоювати перемоги у різноманітних конкурсах. Завдяки тому, що дев'ять років відвідую Центр дитячої та юнацької творчості, де мене і навчили створювати красу, маю багато перемог у всеукраїнських конкурсах та дві перемоги у міжнародному. Зараз створюю горобців на щорічний всеукраїнський конкурс «Птах року». Для мене плетіння – це спосіб відпочинку. Воно мене заспокоює та допомагає зняти стрес. Паєткоплетіння – це мистецтво, яке приносить радість як мені, так і іншим людям. Сподіваюся, ви знайдете нові креативні ідеї для свого дозвілля. Нехай у кожного буде своя майстерня мрій.